Це одна з небагатьох рекламних афіш у місті про матч Ліги Європи між Рейк'явіком та Карпатами. Та й та була надрукована спершу із помилкою. Там, де зазначено число, а саме 15 липня, раніше була дата 22.07, день, коли Карпати дома гратимуть з Рейк'явіком. Не без помилок ісландці надрукували і квитки. На відривному талоні суперник Рейк'явіка чомусь Гленторан. 12 сотень крон або 8 євро – така ціна входу на стадіон. Аншлагу на матчі не було, однак місцеві прихильники футболу не сумніваються у перемозі своєї команди.
Would be best thing if we keep
Ми найкращі на другому поверсі, тому, думаю, Карпатам буде нелегко і ми переможемо 2-0.
maybe without scoring in front. 2-0 for KR.
Але й у Карпат була своя підтримка. Близько півсотні українців, частина з яких тутешні жителі.
Хазяїн корабля ісландець. І ми сюди завжди заходимо, це наш, в общем, базовий порт. Раніше ми побачили по інтернету, як відбірковий йде тут.
Мы надеялись, что мы сюда придем в этот время.
Да. І потім бачимо, оп, Рейк'явік попадає на Карпати. Все, значить, будемо тут.
Проте не всі слов'яни Рейк'явіку в цей день вболівали за зелено-білих.
Тут надо учитывать еще и то, что, конечно, команду REJKJAVIK я знаю получше, все-таки уже слежу за ней 3 года. Где-то половину команды знаю очень хорошо лично.
Розмови хто за кого поступово вщухають, адже команди вже вийшли на передматчеву розминку. Ég er á KR-vellinum. Що на українській означає «Вітаємо вас на стадіоні КР-Веллінем». Окрім Федецького, що захворів, у складі Карпат немає одного основного захисника – Ігоря Ощипка. Він не залікував травму. Його місце зайняв Тарас Петрівський, а на позиції Федецького дебютував за клуб Даніло Авелар.
Насчет Данила Авелара, конечно, были определенные опасения, но то, что он сегодня отыграл, я скажу, что он очень прилично отыграл. Он выиграл все единоборства, которые были, и практически без потерь играл в атаке.
Але про все за порядком.
Третина першого тайму проходить за рівної гри, команди не квапляться форсувати події. Згодом ігрова ініціатива перейшла до футболістів Карпат, які створили кілька моментів. Але й господарі не відсиджувались у захисті. Всередині першого тайму вони завдали кілька ударів поспіль в одній атаці.
Не можу сказати, що іменно реакція, тому що я не стояв, я йшов, іменно, я перекривав, зближував кут, зменшував і так якби, я думаю, діями заставив його помилитися.
На перерву команди так і пішли, не відкривши рахунок.
If we come through the first half without getting a goal, then we could possibly have a chance.
Ми сподівались на те, якщо не пропустимо в першому таймі гол, то зможемо сподіватись на позитивний для нас результат.
But in the first,
Сподівання тренера REJKJAVIK вже на першій хвилині другого тайму поставив під сумнів точний удар Гурулі з-за меж штрафного майданчика. Такий, який грузин так активно відпрацьовував на передматчевому тренуванні.
Я открылся, Худи меня хорошо увидел, меня дал пас, принимал мяч, ударил, попал гол. <laughs> Очень большая радость.
При пропущеному першому голі не допрацював наш захист, який дав пробити гравцю майже з лінії штрафного майданчика.
when you got the first goal, you just got a free shot from just outside the penalty area, and there was no defender.
Тому звинуватити нашого воротаря у цій ситуації я не можу.
Нам головне треба було забити, бо ми перший тайм грали проти вітру, проти сонця, а другий тайм вийшов, зразу забили, і нам вже набагато легше стало. І, в принципі, вже був впевнений, що виграємо.
На досягнутому львів'яни не зупиняються. За 5 хвилин комбінація Тубіч-Кожанов-Ткачук завершується подвоєнням переваги зелено-білих.
Просто нікого не було в штрафній площадці. Хтось же ж должен замикати прострільну передачу. Я побачив, що вільна зона, і побіг туди. Кажанов здорово віддав, я забив.
Після другого забитого голу перевага Карпат стала ще очевиднішою. Уже на 57-й хвилині Батіста ударом з лінії штрафного майданчику робить рахунок розгромним – 3-0.
Немного он не так играл, как это хотелось бы, много опускался назад нашим полузащитникам. А нужно было играть больше на острие. Во втором тайме он поменял игру, мы ему подсказали, и, соответственно, забитый гол.
Не,
Я такі удари відпрацьовую на тренуванні, бив чисто інстинктивно, але попав куди треба і дуже радий цьому.
Радий, що попало так, як треба.
Карпати продовжили володіти ініціативою, створюючи і надалі моменти біля воріт суперника. Ключ до успіху був знайдений.
Они всю игру только длинные передачи играли. Сначала мы не знали, как с ним играть, а потом второй тайм уже лучше было, вы видели. Потом мы начали контроль мяча, и внизу мяч, и все.
3-0 – це не найкращий рахунок, але є другий матч в Україні. Будемо битися до кінця.